Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні я хочу поговорити з вами про відео клятого раціоналіста. Буде, так би мовити, висловлення власної думки. Я хочу це сказати вам для того, щоб ви розуміли, як правильно сприймати тести на типи особистості, адже у клятого раціоналіста, так би мовити, йде повна <laughs> відмова від цих тестів. Він говорить про те, що, справді про деякі їх мінуси, але не говорить дещо дуже важливо саме про ставлення до цих тестів. Поговоримо сьогодні про це. Буду вдячна вам за перегляд цього відео до кінця, за вподобайку, тому починаємо. Почнемо з того, що мені дуже сподобалося у цьому ролику. Якщо не дивилися, я, можливо, скину посилання. Там дуже круто розказується про те, що починається там історія, ось, наприклад, Гіппократ, потім там Айзенк, про те, що там наукове підґрунтя було чи не було у mbti, хоча тут також спірне питання. Давайте про наукове підґрунтя поговоримо. Справді, у кожного там тесту починається спочатку дослідження, певний збір інформації, на основі якого дослідник робить певну методику. Це дуже добре. Про Айзенка поговорили, там дуже, справді, детальний аналіз, там все було чисто і по правді. І у Айзенка є тест на типи темпераменту. Там сангвінік, ви чули, меланхолік, холерик і флегматик. Це дуже добре, <laughs> те, що людина може справді не мати певних рис, тобто або мати щось таке побічне. І це нормально. Тобто ми почнемо з того, що ставлення до цих тестів має бути зовсім не таким, як там було сказано. Тобто те, що люди ставляться до цього тесту так, вони вважають, що все, я холерик і це на мені ярлик, це просто значить, що людина не зовсім взагалі розуміє, це проблема цієї людини, що вона не розуміє, який справді результат показує цей тест. Цей тест показує певну тенденцію до вашої якоїсь поведінки, до ваших певних рис, тобто, що можливо би було, якби ви пройшли цей тест, і найкращий, там, найчастіший у вас результат, перший раз пройшли, другий, третій, там, сангвінік. Значить, у вас є якась певна, у вас є тенденція до сангвінічної такої поведінки. Ви можете прочитати, можете погодитися, справді, там, я веселий якийсь, там, не знаю, не дуже там, не люблю там якісь сварки, там більш такі неконфліктні, люблю там веселитися, все інше, щось ще там певні риси такі ваші, там комунікабельний. Прочитали, думаєте, ну справді, на щось на мене схоже. В певний момент у вас там може бути холерик, може бути меланхолік, тобто це нормально, немає людини, яка має чітко виражені риси саме одного типу особистості або типу темпераменту. Для чого ж тоді ці тести? Ці тести потрібні для того, щоб ми побачили тенденцію, щоб ми могли віднести себе до певної стандартизованої групи, тобто яку виокремив цей дослідник. І в цій групі, ось, наприклад, я, як людина, яка, скоріш за все, сангвінік і, скоріш за все, за типом особистості ENFJ наставник, може побачити в своїй групі серед своїх, так би мовити, сангвініків і, так би мовити, наставників, Побачити, ну, не зовсім схожих на мене людей або зовсім схожих. Тобто там можуть бути якісь люди, які дуже на мене схожі, нас дуже багато подібного, а можуть бути які, ну, щось там 50 на 50. Чому так відбувається? Тому що людина, яка має певні тенденції до чогось, вона має лише певні тенденції, в неї є свій досвід, в неї є ще свої певні характерологічні особливості, про які не сказано в цьому тесті. І вони, так би мовити, вирізняють кожного представника цієї групи, яку ми уподібнили за одною ознакою або за декількома ознаками, вони відрізняють. Це те ж саме, що, наприклад, ви купили, там, не знаю, 10 зелених яблук, але воно кожне за своїм смаком, ну, якесь різне. Тобто це зелене яблуко, воно кисле, це зелене яблуко, воно більш солодке, а це якесь нейтральне. І чому? Якщо ж вони всі зелені і всі там, наприклад, навіть за формою подібні. Чому вони різні за смаком? Ну, тому що в них є певні свої особливості, якесь на сонечку перегрілося, якесь не дозрілося, якесь ще щось. Тобто кожна людина індивідуальна, в неї немає, ми не можемо сказати, що всі сангвініки тільки ось такі, або всі там типи особистості мають тільки ось такі риси і все, не мають більше інших. Це умовність. По-друге, ще також про те, що Майерс-Бріггс не мають якогось наукового підґрунтя цей тест. Тут я не зовсім згодна, тому що все-таки так, вони не проводили це дочка з матір'ю, тобто в них там <laughs> не було певного такого попереднього дослідження обширного або глибокого, але вони ґрунтувалися саме на теорії Айзенка. І, так би мовити, чому і ні? <laughs> Тобто я не вважаю, що це не зовсім там не науковий тест, тому що він насправді має підґрунтя, але тільки не своє, а чуже вони взяли за основу Айзенка. Ну, тут добре, наприклад, він не науковий, але тим не менш, ми не ставимося до цього тесту так серйозно. Тобто ви можете пройти цей тест, mbti, можете пройти там Айзенка, можете пройти на типологію особистості ще деякі тести, там Лірі або ще когось. Ви побачили там свій аналіз, там, або велику п'ятірку ще можна пройти. Тобто ви побачили, що в мене там тут в цьому тесті так, в цьому так, в тому так. Що найбільш частіше там в мене з'являється? Найчастіше там екстраверсія, якась, не знаю, там, я більш там товариський, люблю там спілкуватися, або навпаки, я не люблю спілкуватися, інтроверт, там найчастіше. Все інше там час від часу відрізняється, або так, ну, не дуже виражені ознаки. Все, я можу зрозуміти певну свою особливість і користатися цією особливістю. Тобто розуміти, що при, там, не знаю, працевлаштуванні, при певних якихось своїх подіях у житті я можу користатися цим, що я знаю. Ось цю певну рису, одну з тисячі мільйонів у моїй житті у мене є ось ця риса, яку я хоча б вирізнив і зрозумів. Все інше дуже складно вирізнити. І тому я згодна також з клятим раціоналістом, що справді дуже мало цих тестів, ну, саме модернізованих, щоб ми могли вирізняти більше і більше і більше різних особливостей.
Тому що багато людей сумніваються, наприклад, вони проходять той же mbti, там спочатку INFJ, потім INFP, який з цих типів мій, тобто щось між. А от як назвати ось це між? А як назвати ось це між, між, між? Тобто ось це там між трьома типами особистості. Тобто значить, що це поверхнева інформація. Справді, це поверхнева інформація, від якої ми можемо почерпати лише щось, щось одне, не все. Ми не можемо сказати точно про вас все. Ось, ну, я висловила свою думку, так би мовити. Я дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь моє відео, що ви мене підтримуєте. Тому про типи особистості можете дивитися і далі відео. Я не думаю, що вони вам будуть настільки шкідливими, тому що певна інформація, яку там дають, вона справді нормальна, вона справді корисна. Можете, звісно, ставитися повністю негативно до цих тестів, я не пропагую, можете не дивитися жодного тесту <laughs> і не проходити. Це ваша, так би мовити, можливість, ваше право, робіть, що хочете. Ось. Ну що ж, дивіться також відео Клятого раціоналіста, можете перевірити, <laughs> так би мовити, моє ставлення зі своїм, можете написати в коментарях свою думку. Також у мене є телеграм-канал, там, де я можу більше писати про те, що там я хочу знімати, або певні свої <laughs> якісь приколюхи з життя, або ще щось. Дивіться в моєму телеграм-каналі. Також можете донатити мені на BuyMeACoffee або на Монобанку, якщо у вас є таке бажання. І дякую всім за увагу, всім всього найкращого.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до останку.